Погано чути. Як тебе звати?
Оксана.
Оксана. В тебе болить шлунок, так? Ти прийшла з болю. Що саме?
Желудок. Я до врача не ходила, желудок.
Ти віриш, що Бог творить чудеса?
І
І саме головне вірити, що Він це хоче зробити для тебе, і Він це може зробити. Амінь. Помолимося. Владою Божого Сина, могутнім ім'ям Ісуса Христа з Назарету, я зв'язую і руйную дух немочі. Я забороняю тобі знаходитися в цьому тілі. І я виганяю тебе геть в ім'я Ісуса Христа. Забирайся геть і більше не повертайся в могутнє ім'я Божого Сина Ісуса Христа. Дух хвороби, я виганяю тебе геть. Шлунок зцілюється ім'ям Ісуса Христа. Він звільняється силою Божою. Шлунково-кишковий тракт повністю зцілюється, повністю звільняється. Зараз він робиться як новим в ім'я Ісуса Христа. Біль, забирайся геть. Причина, корінь цієї хвороби забирається геть. І Оксана зцілюється ім'ям Господа Ісуса Христа. Біль проходить і більше не з'являється. Корінь і проблема, вони зникають в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Руйнується хвороба, забирається біль силою Святого Духа і більше не повертається. В ім'я Ісуса Христа. Господь, Ти обіцяв, на кого ми положимо руки, ті будуть зцілені Твоєю силою. Зціляється Оксана могутнім ім'ям Ісуса. Звільняється від своєї хвороби, від своїх діагнозів могутнім ім'ям Ісуса. Хвороба забирається геть. І Оксана робиться зціленою в ім'я Ісуса. Силою Божою. Всі проблеми шлунка забираються геть. Шлунок звільняється, робиться новим в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Дух Святий, за зцілення і звільнення Оксани. В ім'я Ісуса Христа.
Дякую тобі, Господь.
Спасибо.
Щось чувствовала вже?
Ну, тепло.
Тепло, ну а вообще як боль?
Ну, оно не болело, но оно временами, знаешь, то болит, то не болит.